Великий секрет про воронки продажів, який допоможе вам швидко запустити свій інфобізнес. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я розкрию вам один секрет, пов'язаний з воронками продажів, який колись допоміг мені запустити свій інфобізнес. Завдяки цьому секрету я почав простіше дивитися на воронки продажів та інфобізнес в цілому, тому що він прибрав хибні переконання та заморочки в моїй голові. Раніше я думав, що інфобізнес – це щось дуже складне. І щоб ним займатися, потрібно бути якоюсь унікальною людиною, мати якісь особливі знання та навички, розбиратися в якихось дуже розумних речах, володіти якимись дуже крутими інструментами. Але потім один досвідчений інфобізнесмен доніс до мене одну просту думку. І ця думка прибрала хибні переконання в моїй голові. Суть її ось у чому. Для того, щоб запустити свій інфобізнес, вам достатньо однієї простої воронки продажів, яка складатиметься з трьох речей. Перше. Одного безкоштовного інфопродукту, який ви будете пропонувати в обмін на підписку. Друге. Одного, однієї простої веб-сторінки, на якій ви будете пропонувати цей безкоштовний інфопродукт. І одного електронного листа, в якому ви будете надавати доступ до цього безкоштовного інфопродукту. Тобто три речі вам достатньо, щоб створити цю просту воронку. Один безкоштовний інфопродукт, одна сторінка, одне електронний, один електронний лист. Тому що така проста воронка, вона вже дозволятиме вам вирішувати купу бізнесових задач. По-перше, ви зможете за допомогою такої воронки вже збирати своїх потенційних клієнтів, людей, яким цікава певна тема, яким в майбутньому ви зможете щось продавати. Ви зможете за допомогою цієї воронки почати будувати з ними відносини, тому що вони будуть отримувати вашу цінність, будуть її вивчати і вони будуть краще до вас відноситися. По-третє, ви зможете почати спілкування з цими людьми. Вони отримають від вас першого електронного листа і вже почнеться ваше з ними спілкування. І потім ви зможете через регулярну емейл-розсилку продовжити це, це спілкування. І ви навіть зможете щось продавати цим людям за допомогою своєї воронки. Далі я скажу, як це зробити. І головний секрет, яким я хочу з вами поділитися, заключається в тому, що ви можете дуже швидко створити таку просту воронку. Буквально за один-два дні. Можна прямо сьогодні її створити. І таким чином ви можете дуже швидко запустити свій інфобізнес.
Для цього вам треба зробити три простих кроки. Крок перший. Подумати, що такого цінного ви можете запропонувати людям в обмін на підписку. Якійсь цільовій аудиторії, що ви можете запропонувати цінного, щоб вони захотіли на вас підписатися. Це має бути щось дуже корисне для вашої цільової аудиторії, невелике за розміром та легко здійсненне, щоб не вимагало від вас багато зусиль, щоб ви легко могли це створити. Наприклад, це може бути якась міні-пі ді еф-книга, якийсь чек-лист, якийсь відеоурок, якийсь аудіоурок, якісь шаблони, якісь шпаргалки, якась інфографіка, щось, що буде дійсно цінне для вашої аудиторії, що вони хочуть отримати, але що не ви-, не вам вимагатиме від вас якихось дуже занадто величезних зусиль. Далі вам потрібно створити цю цінність, запакувати її у зручний формат та завантажити в інтернет, щоб вам було зручно ділитися цінністю, цією цінністю з іншими людьми, а їм було зручно її вивчати. Наприклад, якщо ви написали міні-книгу, то вам потрібно перевести її в пі ді еф формат і завантажен-, завантажити на Google Диск. Тоді у вас з'явиться спеціальне посилання, за яким можна скачати вашу книгу. Якщо ж ви записали відеоурок і будете, хочете ділитися відеоуроком, то ви можете завантажити його на YouTube, створити YouTube канал, завантажити цей відеоурок на YouTube канал, і YouTube надасть вам спеціальне посилання, за яким можна подивитися ваше відео. Ви навіть можете розмістити всередині своєї цінності рекламу свого платного інфопродукту чи якоїсь своєї платної послуги. Якщо ви вже щось продаєте, ви можете всередині свого безкоштовного цього інфопродукта розмістити рекламу цього і вже продавати за допомогою цього інфопродукта. Або ви можете розмістити всередині своєї цінності рекламу чужого інфопродукта, у якого є партнерська програма, щоб ви отримували певні кошти з кожної продажі згідно цієї партнерської програми. В такому випадку ваша воронка буде не тільки збирати вам підписників, а ще й буде приносити вам прибуток від продажі цих інфопродуктів чи послуг, або ваших продуктів чи послуг, або партнерських продуктів чи послуг згідно партнерської програми. Крок другий. Вам треба вибрати сервіс email розсилок та зареєструватися в ньому. Особисто я користуюся сервісом email розсилок SendPulse. Своє партнерське посилання на цей сервіс я залишу в описі до цього відео. Чому мені подобається цей сервіс? У нього зручний інтерфейс, він український, і у цього сервіса є безкоштовний тариф. Ви можете розпочати користуватися цим сервісом безкоштовно. Якщо вам все сподобається, то потім вже поступово перейти на якийсь платний тариф. Далі вам, після того, як ви виберете сервіс email розсилок, зареєструєтесь в ньому, вам треба створити в цьому сервісі форму підписки, куди люди будуть свій email вносити.
щоб отримати вашу цінність. Тобто це буде така спеціальна форма, люди туди будуть вносити емейл, щоб підписатися на вас і отримати вашу цінність. Далі вам треба налаштувати в сервісі email розсилок одне автоматичне email, один автоматичний email-лист, який надходитиме відразу після підписки, після заповнення форми підписки. Коли, коли людина буде вносити в форму цю свій емейл, далі їй буде приходити спеціальне технічне повідомлення, вона підтвердить в цьому повідомленні, що вона дійсно підписалася, і далі вже їй на пошту буде приходити оце ваше автоматичне, оцей ваш автоматичний мейл-лист. В ньому ви будете надавати доступ до вашої цінності, щоб ви не вручну це робили, а просто ви один раз налаштуєте цей емейл-лист, і він буде автоматично приходити одразу під, після підписки людям, і в цьому емейл-листі ви будете надавати посилання або ж на вашу там пі ді еф-книгу з Google диску, або ж будете давати посилання там на свій YouTube канал, на відео, це яке ви записали, або там в залежності від того, що ви створите, яка у вас буде цінність. І вам ще треба прив'язати цей автоматичний лист до своєї форми підписки, щоб це все працювало як єдина система. Це робиться там в сервісі email розсилок в декілька кліків мишки, тому я не буду на цьому зупинятись. Крок третій. Вам треба створити сторінку, веб-сторінку, на якій ви будете пропонувати свою цінність в обмін на підписку. І обов'язково встановити на цю сторінку форму підписки, яку ви створили у сервісі email розсилок, щоб це все працювало як єдина система. Ця сторінка буде складатися з заголовка з головною вигодою вашого продукта, обкладинки вашої цінності або відео з її описом, заклику підписатися і форми підписки сервіса email розсилок. Таку сторінку ще часто називають сторінкою підписки. Ось так орієнтовно вона буде виглядати. Ось вам шаблон. Тобто буде якийсь фон, на цьому фоні зверху на вашій сторінці ви пишете заголовок, він повинен або викликати цікавість у вашої цільової аудиторії, або говорити про головну вигоду вашого лід-магніту. Зліва буде обкладинка лід-магніту, справа буде заклик до дії, підпишися і отримай там книгу, і нижче знаходиться форма підписки сервісу email розсилок. Сюди люди будуть вносити свій email, щоб отримати вашу цінність. Ну і там, можливо, ще знизу там буде політика конфіденційності і ще якась додаткова інформація. А ось так виглядає сторінка підписки під мою книгу «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». Якщо ви звернете увагу, то у мене тут нема форми підписки, але є кнопка. Фішка в тому, що коли людина натискає на цю кнопку «Отримати доступ до міні-книги», то відкривається попап вікно і там вже буде форма підписки. І вже тоді людина зможе внести свій емейл. Це така хитрість певна, що, тому що люди звикли до послідовності, і якщо людина натисне вже на кнопку, вона з більшою вірогідністю внесе свій емейл, ніж коли просто емейл-форма буде на сторінці. Це таку хитрість я маленьку використав на своїй сторінці підписки. Але ж тут все те ж саме. Безкоштовна міні-книга, далі йде заголовок, далі зліва йде обкладинка мого інфопродукту, далі справа заклик до дії, знизу кнопка, і на неї натискаєш, відкривається форма підписки. Цю сторінку підписки ви можете замовити або замовити на фрілансі, або ж ви можете зробити її самостійно за допомогою простих конструкторів. Є класний такий безкоштовний конструктор, вірніше він не безкоштовний, але в нього є безкоштовна версія, називається Mobirise, можете пошукати. Це такий простий конструктор, там багато шаблонів, такий класний в використанні, я ним користувався певний період, мені сподобався. Є такий сервіс е, типу LeadPages, тобто ви можете або конструктори типу Mobirise використовувати, або сервіси типу, типу LeadPages, можете задати, подивитись, там фішка цього сервісу в тому, що там багато шаблонів на цьому сервісі. Або ви можете використовувати спеціальні плагіни типу Thrive Architect. Особисто я користуюсь плагіном Thrive Architect для створення різних сторінок для мого інфобізнесу. Посилання на огляд цього плагіну я розміщу в описі цього відео. Можете подивитися цей огляд, можливо, вам сподобається цей плагін і ви теж захочете за допомогою нього створювати сторінки. Тобто ви повинні вибрати свій спосіб, як ви будете створювати сторінки. Або замовити цю сторінку, або знайдете там конструктор, плагін чи якийсь там, якусь програму і за допомогою цього створите свою сторінку. Коли ви виконаєте всі три кроки, ваша воронка продажів буде готова. Тобто, коли ви створите свою цінність, її переведете в зручний формат. Далі, коли ви в сервісі email розсилок зареєструєтесь, створите форму email підпис, форму підписки, далі налаштуєте один автоматичний email лист, далі ви це все зв'яжете в одну систему, далі цю форму підписки ви встановите на свою сторінку підписки, у вас все це буде працювати як єдина система. Це і буде ваша воронка продажів. Вам потрібно буде, коли у вас ця воронка буде готова, коли ви все це зробите, вам потрібно буде просто залучати зацікавлених людей на сторінку підписки цієї воронки, і ваша воронка, вона вже перетворюватиме їх на підписників і видаватиме їм вашу цінність в автоматичному режимі. Тобто вам нічого не треба буде робити руками. Ваша воронка все буде робити за вас. Ви на сторінку підписки цієї воронки залучаєте цільову аудиторію, і воронка їх перетворює в підписку і автоматично видає вашу цінність, вони її вивчають і вже щось там відбувається ця взаємодія. І якщо ще там у цій цінності є реклама якогось продукту вашого чи партнерського, то ще воронка буде ще й вам приносити певний прибуток. Таким чином, ви збиратимете потенційних клієнтів за допомогою цієї воронки і розпочнете будувати з ним дові-, з ними довірливі відносини за допомогою своєї цінності. Тому що коли люди підпишуться, вони е, почнуть вивчати вашу цінність, ознайомляться з нею, і якщо там буде дійсно класна інформація, ці люди вже почнуть вам в певній мірі довіряти, і ви вже зможете далі з ними взаємодіяти. У вас будуть контакти цих людей, і ви зможете далі регулярно через email розсилку спілкуватися з ними та пропонувати їм щось платне у майбутньому. Тобто у вас в сервісі email розсилок буде збиратися контакти цих людей, і ви в будь-який момент можете взяти і всім цим людям надіслати email повідомлення і щось там запропонувати, поспілкуватися, дати якусь корисну інформацію, направити на якийсь контент або навіть щось продати. Ваша база підписників, вона буде чудовим фундаментом для вашого інфобізнесу, на якому вже можна буде будувати дуже серйозні речі. Тому що у вас буде аудиторія, ви вже одне питання закриєте, у вас буде аудиторія, і далі ви можете вже працювати з цією аудиторією. Ви можете запросити цю аудиторію на вебінар і вже на вебінарі щось продати цій аудиторії. Тобто вам не треба ламати голову, а де ж мені взяти людей, кого ж мені при-, кого ж мене запро-, кого ж, кого ж мені запросити на вебінар. Або якщо ви хочете проводити консультації, продавати платні консультації, ви не будете ламати голову, кого ж вас, вам запросити на ці консультації, у вас вже є аудиторія. Ви можете зробити запуск посів по Джефу Волкеру, ви можете взяти цю аудиторію, попрацювати з ними, правильно їх відфільтрувати і потім провести запуск і за допомогою цього запуску створити продукт і вже зробити перші продажі. І це дуже круто. Тобто, коли у вас є аудиторія, вам вже простіше будувати інфобізнес, у вас вже є міцний фундамент. Тож, якщо ви не знаєте, з чого почати свій інфобізнес, почніть зі створення простої воронки продажів. І це буде чудовим рішенням. Ви вже зможете за допомогою неї збирати базу підписників, і це вже буде міцний фундамент для вашого інфобізнесу. Ну як вам секрет? Якщо сподобався, то напишіть про це в коментарях до відео. До речі, у мене є книга «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». В описі до цього відео я залишу вам посилання на сторінку підписки, де ви можете отримати безкоштовно цю книгу. Я раджу вам перейти на цю сторінку, підписатись, отримати цю книгу і прочитати її. По-перше, таким чином ви зможете побачити зсередини мою просту воронку продажів під цю книгу. По-друге, в моїй книзі ви дізнаєтесь ще більше корисної інформації про просту воронку продажів і як зробити так, щоб вона приносила вам хороший прибуток, як її допрацювати, як доповнити цю воронку платним продуктом, як зробити її прибутковою. Там дуже багато корисної інформації у цій книзі, тому раджу вам її прочитати. На цьому у мене сьогодні все. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!